Син з електронікою цією не дружить.
Визвали, сказали, не можуть відкрутити подпіточний кран, що він, во-первых, там подкапував, а во-вторых, кажуть, не можуть його відкрутити.
Да.
Ну, не знаю, я... Да, тут невдобно крутити, но я ось от руки його кручу. Я даже, я даже не брав ні пасатіжі, нічого, ось його відкрив, закрив, все нормально, він крутиться. Це я вже закрив воду, щоб міняти. Це, да, така була підключення, що тут фільтр стоїть, это, що тут неудобно. Но это вже вопросы к производителю і к монтажникам, що неудобно до краника добиратися.
Та понятное дело. Саша монтажировал мені, сам директор магазину.
Это. Но я тільки що легко відкрутив. Да, коли він туго відкручується, там даже я беру пасатіжі і відкручую. Тут він відкручується легко. Поэтому тут либо не в ту сторону його крутять, либо я не знаю, но я тільки що його, от, я тільки що його ось ще раз ось легко відкручую від руки.
Я крутила в ту. Ага.
От. Ну, заміню, зараз новий поставлю. Новий, не знаю, може легше буде, може ні.
Зробіть, пожалуйста, щоб.
Беремо ключик на п'ятнадцять і викручуємо краник. Тільки у ключика треба сточити, отак от трошки його тут сточити, фаску, бо буває неудобно, не достає до краніка, щоб відкрутити. І, кстати, на краніки вже он видно, резинка запираюча, вона, коли кран уже старий, вона спадає і остається там внутрі.
М.
Тобто кран уже неправильно працює. Во-первых, що він підтікав, казали, з нього текло. Ну да, бачу сліди.
Текло, текло.
Во-вторых, якщо він підтікає, сальники оці не держать, якщо він підтікає, то да, він закоксовується і бува з міста сорвати трудно. Ну, на даний момент я легко його відкрутив. Это, бува таке, да. Ну, короче, можна, конечно, резинки всі міняти, но запираючу резинку це треба самостоятельно вирізати. А такі резинки, що я вирізав самостоятельно, вони щось ходили год, тому що резина така. Короче, просто ставимо новий краник.
Хорошо.
М, Кстати, нові краники бувають з длиншим барашком турецькі. Може, даже удобнее крутить буде. Сейчас покажу.
Може, може.
Да, ось, пожалуйста, новий краник. Бачимо, що барашек тут длинший в два рази.
Менше?
Может быть, удобней буде. А може і нет, потому що оце ж тут крани з такими ручками гігантськими. Я знаю тільки несколько котлов, в яких крани дуже удобно крутить. Це, наприклад, Феролі, Домі Project, там вообще рычажок туди-сюди, дуже удобно.
Угу.
І, кстати, вони ніколи не ламались. Оце хіба що потьок там он один, що треба міняти. А ще е, у Імергаза большие такі барашки стоять.
Ну, це сейчас же мені чоловік поміняв.
І ще там якісь пару котлов, що большие. А оце Херман, Арістон Уно, ну, особливо неудобно добиратися.
Ну, не було ніяких.
Ну, а тепер ще предстоїть епопея, оце ще мішає оця доска. Маленьким этим і барашек оцей мішає на этом, щоб виколупати там остатки резинки. Точніше, не остатки, а там резинка вон осталась. Її треба якось виколупати оттуда.
Вспоминаю слова, слова того чоловіка, хто визивав на цей котел. Та там же ж минутное дело замінить краник.
А,
Я вже минут десять виколупую оцю ету резинку, отам, остатки.
це дочка мене.
Не можу заглянуть. Вон через камеру дивлюсь, бо зеркало не залазе, вон зеркало, не можу заглянуть.
Ага.
Вон через камеру і через зеркало тільки заглядую. І добратися туди ось невдобно, не вставиш оце. На ощупь виколупую остатки резинки, я ж кажу, на краніку ось оця резинка на конце. І вона обычно там застряє. Ну, я обычно так владельцам и отвечаю, кажу, так а что ж вы сами не зробите, если там минутное дело, то есть легкая работа.
Не-не-не.
Я кажу, там пока котел вскриєш, пока воду зіллєш, а потом ще оце виколупувати остатки старого краника, зачищать посадочне место, смазувати новий краник.
Не-не. Ну да.
Ну, почти час уйде на це дело. Всего лишь замінить краник. Воздух дує холодний з нього. Виколупав я остатки, он резинок. Валяються все по всім этим. Тепер вроде бы там чисто. Вон, смотрим, нема резинок там. Не видно. Значить, можна закручувати новий кран. Накачало воно. Так, краник я замінив. Но новий краник теж ось крутить не, не дуже удобно, і він крутиться теж тугенько. Хоч він і смазаний, е, силиконовою смазкою нафігачив туди, но все одно він тугенько крутиться. Він, кстати, наоборот, як притреться, резинка просяде і буде легче крутитися. Это, е, бачок расширительный решив провірити, бо прийшов, а тут дві атмосфери. Е, Перекачаний бачок. Спускаємо, надо до одинички. Лучше менше, чем больше. Почему? Потому що немає компенсації по давлению тоді. Дають в котел на холодну нуль цілих вісім десятих одиницю, е, і нічого навіть в бачок не заходить. Тобто нема запасу води, стоїть трошки десь іспариться воді, воздух вийшов і все, давлення падає. Коротше, одиничку качаю. Уже спускаю, точніше.
Ну, потому що ж.
Так, закачуємо воду, не знаю, якоюсь рукою приспосаблюємося. Ось лівою рукою, і то вивернути треба хорошо. Відкриваємо кран, пішла підпитка. Тут недавно ось міняли передо мною, это, поки я не мог приїхати, міняли, розмерзлась улітка насоса гідроблок. Сказали, міняли. Давлення накачав трошки більше, один і п'ять, бо я відключав, було почти двойка, батареї гарячі. Батареї тут, не знаю, чугун, чугунні.
Чого ніби я став?
Поэтому запас води должен бути, накачав я більше. Ага, замінили гідроблоком, казали.
Так, все, можна включати. Тут у нас ось безперебойник поставили, щоб котел не замерзав.
Так, Саша, я принесла те, що ви казали.
Так, запустив я котел. Воздух булькотить, но в воздушник нічого не пшакнуло. Воно зараз піде в батареї. А вот почему котел замерз, сама перша причина. Сейчас покажу. Включився котел. Вот почему замерз котел. Потому що нема утеплителя на корпусі. І не герметично, получается, прилягає обшивка, оця, корпус. Є щелі. І коли світу немає, котел не робить, воздух холодний задуває і сквозь котел пропускає, і в вентиляцію уходить, якщо вона є. А вентиляції тут теж нема, чи що? А, он є. Короче, это. Утеплитель надо ставить на котел, хоча б трошки лучше буде герметизувати. Він же оце прижимається отут до цих етік, щоб було герметично. А якщо щелі, то теж воно сюди і задуває, і проходить сквозь котел холодний воздух. Так що це не удивительно, це встречалось в котлах, де, наприклад, вообще кришка не закрита була трошки, там такий ремонт зробили, що кришка не закривалась. І вже два рази там розмерзався теплообмінник у людей, бо уїжджали, не слідили, і, коротше, мінус був, котел остановився. А остановився, тому що утечки є, тому що давлення упало, він остановився, морози, і все, і замерз. Тобто навіть электричество було, но просто що були утечки, і котел, давлення упало, і нікому було підкачати. І не уследили. Короче, тут була проблема у нас в кранике на даний момент. Краник ми замінили. Ну, а дальше приспосаблюйтесь, крутить його, тому що, в принципі, ваш краник крутився, я його легко відкрутив.